Трилогія «Три смаки Корнетто» або ж «Кров і морозиво». Це серія із трьох фільмів британського режисера Едгара Райта, яка стала повноцінною класикою і вважається золотим стандартом у світі комедійного екшену та пародії. Сценаристами виступили Райт та Саймон Пег, який зіграв головного героя. Люди звикли вважати, що фільми трилогії мають зв'язок через морозиво Корнетто, яке власне і фігурує в її назві. Проте цікаво, що з самого початку не було плану створити саме трилогію. Під час промо-туру фільму «Круті фараони» інтерв'юер звернув увагу на відсилання на Корнетто в двох фільмах. А Райт жартома сказав, що вони представляють трилогію, яку можна порівняти з трилогією фільмів «Три кольори» Кшиштофа Кесльовського. Після того, як морозиво з'явилося у першій частині, творці отримали його безкоштовно на вечірці після зйомок, а вже потім вирішили додати його в наступний фільм «Круті фараони», щоб отримати більше безкоштовного морозива. На жаль, Корнетто не продовжили надсилати безкоштовні продукти, але це був початок усієї концепції трилогії Корнетто, фільми якої насправді поєднані далеко не одним морозивом. Ми маємо трилогію, яка гармонійно переливається в різних кольорах. Завершуючи тему з морозивом, варто сказати, що Едгар Райт зі своєю увагою до кожної деталі зумів асоціювати кожен фільм з певним кольором. Тобто у фільмі «Зомбі на ім'я Шон» полуничне морозиво є відсиланням на криваву тему, адже це кіно про зомбі. Фільм «Круті фараони» показує синє морозиво, тому що він про поліцейських. А у фільмі «Кінець світу» ми бачимо обгортку від морозива із зеленою м'ятою та шоколадними крихтами, що представляє наукову фантастику. Більш глобальними, а тому й помітнішими спільними рисами фільмів є загалом стиль, жанр, актори, різні паралелі, про які я ще згадаю, почуття гумору та купа інших елементів, які в підсумку і створили ідентичність трилогії Корнетто. Перш за все варто сказати, що кожен з трьох фільмів – це пародія на певний жанр. На кіно про зомбі, поліцейський бойовик та апокаліпсис. У центрі кожної історії персонажі Саймона Пега та Ніка Фроста. Ми завжди спостерігаємо за пригодами в пабах та боротьбою добра зі злом. Фільми насичені дотепністю в різних проявах. Йдеться і про гумор, і про відсилання, і про технічну сторону. Тож хоч фільми і розповідають нам про три різні світи і зовсім різні історії, проте вони поєднуються в повноцінну трилогію. З цим зрозуміло. А тепер зазирнемо глибше. Перейдемо до найбільш цікавого та яскравого, адже комедія Едгара Райта унікальна та дуже насичена. Режисер використовує безліч прийомів та методів, через які його фільми можна сміливо вважати одними із найсмішніших у кіно. Загалом комедія Корнетто розгортається навколо абсурду, пародії та візуалу. Одним із комедійних прийомів є застосування гегів, тобто коли персонажі роблять максимально безглузді, проте для нас смішні речі. Найвідомішим прикладом є перестрибування через паркани у кожному фільмі.
Never taken a shortcut before. What's the matter, Danny? You never taken a shortcut before?
Це один із найпопулярніших приколів Корнетто, який також відображає ще одну особливість, яка полягає у повторюваності певних гумористичних моментів. Продовжуючи тему гегів, можна згадати цю сцену з першої частини.
Batman soundtrack. Throw it.
Далеко не найкращий метод боротьби з зомбі, чи не так? Або ось цей момент з кінця світу.
You want evidence? There.
В якому, звісно, можна було б обійтися без розбашення голови об стовп. Говорячи про цю сцену, випливає ще один своєрідний гумористичний прийом. Ми маємо ситуацію, яка показує певний емоційний конфлікт між людьми.
Yeah. You just couldn't stand the fact that she might prefer me to you. That's not true.
Звісно, це не виглядає супердраматично, проте все ж таки момент доволі напружений, як для цієї трилогії. І от емоції спалахують, напруга зростає, і в підсумку все зводиться до абсурдних висновків, реплік або ж дій персонажів.
That proves I'm human. Proves you're stupid. Exactly. Ow! It's Gary.
Тобто для створення цього гумористичного трюку потрібна очевидна, відносно серйозна ситуація, на яку абсурдно та легковажно реагуватиме персонаж, часто роблячи це досить несподівано.
Hang about, hang about. You're saying this wasn't an accident?
А буває і навпаки, коли легка та кумедна розмова закінчується неочікуваною та серйозною заявою якогось з героїв.
Christ. Hey, it doesn't matter anyway. Shaw's had a massive wide on for Adrian Keane.
I hate that prick.
Can we not talk about my sister in relation to A, massive wide-ons, B, Stephen's erect penis?
All right.
Часто герой розряджає обстановку тим, що елементарно не розуміє ситуацію, в яку потрапив. І прикол в тому, що глядач то розуміє, а от персонаж не дуже.
Oh my God. She's so drunk.
Тож полюбляє Едгар Райт і неочікувані моменти, які бувають неочікуваними не лише для нас, а й для самих персонажів.
Hey, what's this?
Jesus Christ! Oh, my eye! Ta-da! Hey, this is it. I'm gonna... Fuck off!
Але крім пересічних моментів шоку, ми стаємо свідками й доволі цікавих сюжетних поворотів. Тож несподівані моменти також є важливим інгредієнтом загальної комедії Райта. І ще більшого ефекту додає те, що ці ситуації є несподіваними не лише для нас, а й для самих героїв. Говорячи про абсурд, то комедія безглуздості постійно будується і навколо самих персонажів, їх образів, поведінки та характерів. Вони роблять або говорять щось дурне, але виглядає це природньо і зазвичай дуже смішно. Ну а дії відповідають їх образам. Комедія міміки та й загального вигляду героїв – це також те, чого не відняти у фільмів та персонажів Райта. Вони позіхають, кривляються,
Come on, Doctor Sherlock. They were accidents.
People have accidents every day.
смішно бігають, імітують крутих чуваків, або ж діють як зомбі. З цікавого я ще виділю дії персонажів туди-сюди. Предмети, які кумедно з'являються у кадрі.
It's Liz for you.
Location shouldn't
Factor in the application of the law. No thanks.
Або ж вміння героїв ефектно виходити зі сцени.
Ed, for the last time.
Ну і як же без чорного гумору, який завжди нас супроводжує.
Are you all right?
Come on, let's just go.
Hello?
He's going to be dead either way.
Ed, that's not the point.
Oh, thank God for that.
Едгар Райт знімає пародію, тому звісно, що він здатен вбивати персонажів. Цілу серію досить оригінальних вбивств ми бачимо у другій частині. І звісно ж, трилогія Корнетто – це перш за все неперевершена пародія, яка пародіює різні жанри з прямими відсиланнями, наприклад, на конкретні поліцейські бойовики. Або ж просто висміює епічну поведінку та манери персонажів різних жанрів. Цікавий факт. Творці переглянули приблизно сто тридцять вісім фільмів про поліцейських під час створення «Крутих фараонів». Для будь-якого глядача монтаж трилогії Корнетто – це справжній скарб, адже потішить не лише того, хто це шукає, а й того, хто цього взагалі не очікує. Це насправді величезна перевага фільмів Едгара Райта, яка безумовно стала невід'ємною рисою його фільмів. За допомогою технічної сторони з'являються вдосконалені елементи, які в порівнянні з іншими комедіями виглядають дещо особливо. Трилогія Корнетто виконує на двісті відсотків ту роботу, яку навіть не довиконують інші комедії. Едгар Райт по максимуму використовує мистецтво монтажу, створюючи моменти, які здатні не лише розсмішити, а й вразити своєю ефектністю.
Sorry, can we have four of those and a tap water, please?
What?
I don't believe this.
Фактично можна було б обійтися без цих перебивок і зробити це, як роблять інші фільми, просто зняти одним кадром, але ні. Монтаж створює динаміку кожного фільму, відповідає і за екшен, і за комедію, навіть якщо він просто бере і робить найкоротшу сцену погоні.
Fire up the roof. That was brilliant.
Або робить плавний перехід з бурхливого моменту до максимально спокійної картинки.
In all cases, people receiving bite.
До речі, переходи – це теж унікальне явище у фільмах Райта, яке заслуговує окремих добірок. Це може бути вибухове поєднання кадрів,
This is about to go off.
А може бути супергармонійний перехід від одного до іншого. Окремої уваги, звісно ж, заслуговує операторська робота. Той самий легендарний прохід Шона поміж зомбі у першій частині, знятий одним кадром. Гарний приклад міксу операторської роботи та монтажу, де все виглядає дуже гармонійно.
Cheerio. Nicholas, Frank again. Uh, one other thing about your cottage. It's not ready.
Важливо відмітити синхронність та роботу в такт у трилогії Корнетто. Це може бути як і дії персонажів, так і ідеальне поєднання фільму з аудіодоріжкою. Найяскравішим прикладом, звісно ж, є легендарна сцена з бару під Queen. Або ж синхронна хода персонажів у кінці світу.
Show me the way to the next whiskey bar. Oh, don't ask why.
Проте варто згадати не лише роль конкретно музики, а й звичайних звукових ефектів від якихось предметів, які завжди в тему.
Two seconds. Hey, Noodle.
Не забуває Райт і про відсилання до культури. Сидіння в пабах – це одна з найпопулярніших традицій британців, і з'являються паби в кожному фільмі. Не лише з'являються, а й є головним місцем подій. Так само важливою частиною є різноманітний британський акцент.
Right. What did he say?
Said edge is edge, huh? He only chopped him down because he couldn't see the view no more. What's he moaning about?
What did he say?
He said an edge is an edge. He only chopped it down because it spoilt his view. What's Reaper moaning about?
Right.
Ця сцена й досі використовується у жартівливій формі для відображення специфіки акценту. Я перерахував купу трюків та родзинок, які доводять унікальність Корнетто саме з комедійної точки зору. Режисер застосовує купу методів та прийомів як з технічної сторони, так і з творчої або художньої. Комедійна пародія – це той жанр, у якому створена трилогія. Судячи з цього, вже можна почати робити висновки про несерйозність цих фільмів. Певною мірою, звісно ж, так і є. Такий вже жанр. Чорний гумор та абсурд супроводжують нас постійно, але робиться це збалансовано. На противагу комедійним моментам у фільмах зображуються досить важливі та життєві проблеми. У «Зомбі на ім'я Шон» всі події тісно переплітаються з коханням, стосунками дітей та батьків, дружбою та моральним перевтіленням людини. «Круті фараони» чіпляє тему політики та честі. А останній фільм «Кінець світу», який є найпохмурішим з трьох, підіймає, наприклад, питання алкогольної залежності. Тож, попри дійсно шикарну комедійну складову, трилогія легенько чіпляє важливі теми, які хоч і не так яскраво виражені, проте додають фільму емоційності.
Звісно, це далеко не найсерйозніша трилогія, але не можна заперечити той факт, що крім комедії вона пропонує різні теми для міркування. Можливо, через те, що люди від цих фільмів очікують лише смішну пародію, остання частина і має найнижчі рейтинги. Іронічно, але Саймон Пег вважає її найкращою. Хто ж він, цей головний персонаж? З фільму до фільму його образ кардинально змінюється. Незмінним лишається непросте минуле та проблеми по життю. У першій частині Саймон Пег грає звичайного ледаря з моральною незрілістю та проблемами в особистому житті. А от вже у «Крутих фараонах» це серйозний поліцейський, якого турбують проблеми кар'єрного розвитку та справедливості. Третя частина розповідає про нещасливого чоловіка, який надягнув маску крутого чувака, але насправді є нереалізованою дорослою людиною. І начебто повністю різні життєві шляхи, повністю різних людей, але кожен з них перебуває у стані кризису, з якого вони й намагаються вийти протягом фільму. Паралельно ми бачимо роль людини в суспільстві, яка може проявлятися як в позитивному, так і негативному характері для обох сторін, загалом у вигляді навіть якоїсь боротьби. Фактично, у фільмі «Круті фараони» головний герой потрапив у ситуацію, в якій він один проти всіх, навіть більше, проти цілого режиму. Схожа й ситуація в інших частинах, де персонаж Саймона Пега виступає головним борцем. Головні герої, як і сам фільм, по факту мають доволі комічні образи, проте з нотками серйозних рис, не з найщасливішим життєвим шляхом і, звісно ж, з особистими проблемами. Зазвичай драма трилогії з'являється разом із комедією, тобто повноцінної драми ми й не відчуємо, адже яким би сумним не здавався конкретний момент, за ним слідують різні гумористичні прийоми. Взагалі я не просто так вихваляю трилогію Едгара Райта та вважаю її особливою. Фільми Корнетто – це справжня класика, яку обожнюють не лише звичайні глядачі, а й справжні гуру кінематографу. Найяскравішим прикладом є Квентін Тарантіно,
Uh, number seventeen, my hands down, my favorite British movie that has come out since uh, I've been making movies is Edgar Wright's Shaun of the Dead.
для якого «Зомбі на ім'я Шон» є одним із найулюбленіших фільмів. Режисер «Володаря перснів» Пітер Джексон взагалі з'являвся у другій частині, а третю вважає дивовижною.
Apart from At the World's End being an absolutely amazing film, guys, absolutely fantastic. I mean, I, I, I loved it. It was just so refreshing to go to the movies and actually just kind of be entertained, a hundred percent entertained from one.
Ну а Letterboxd, наприклад, дізнався, що «Зомбі на ім'я Шон» входить до четвірки найулюбленіших фільмів Тарона Еджертона.
Shaun of the Dead was a big film for me when I was coming up, when I was a teenager. I like zombies and um, I like Edgar Wright.
Підсумовуючи, просто скажу, трилогія Корнетто – це неймовірно.